Які кроки і скільки часу займає встановлення сонячної електростанції?
Для бізнесу насправді сонячна станція — це не такий складний проєкт, як може здатись, там декілька простих кроків. Перше — це передпроектне дослідження вашого об'єкту, це розрахунок його вартості, оцінка бюджету цього проєкту, відповідно, прийняття рішення про його будівництво. Зазвичай виконується візит обстеження спеціалістам, зокрема там проєктувальниками, інженерами і частіше всього це менеджер проєкту, що виїжджає на об'єкт. Збираються вихідні дані, на підставі цього готується комерційна пропозиція, вже після якої ви оцінюєте рентабельність цього проєкту, готовність йти в нього, там, його ефективність і таке інше. Після цього наступає етап проєктування, постачання обладнання, виконання монтажу, пусконалагодження. Що по часу, це залежить перше від об'єму, від потужності вашого об'єкту, залежить від складності технічних рішень, від взагалі кон'юнктури ринку також в тому числі, тому що іноді буває таке, що обладнання не є в наявності і потрібно його чекати. І тут якусь середню число, на жаль, не виведеш, тут залежить все ж таки від багатьох факторів. Ну, можемо сказати, що 100 кВт станцію мережеву ви можете побудувати спокійно собі за місяць. Це реальні терміни.
Dolya Solar Energy – найкраще рішення для вашої енергозабезпеченості.